Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні збірна України зіграє свій перший матч на Євро двадцять двадцять чотири проти Румунії. Ну і відразу розпочинаємо в синій формі. Тому обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Сьогодні робимо прогноз на цей матч в еф сі двадцять чотири. І підпишіться на канал для того, щоб не пропускати наступні відео. Румунія відразу м'яч бере під контроль і намагається йти вперед через центр. Просувається Марін. Зараз розвертається Марін. Його пресингує Олександр Зінченко. Сьогодні він саме в основному складі з'явився. Україна може провести першу атаку в цьому поєдинку. Судаков віддає передачу на Коноплю. Знову Судаков прострілював, але Банчу забирає м'яч і румуни контратакують. Коман включає швидкість. Це дуже швидкісний вінгер, з ним треба обережно. Алібек виходить зараз сам на сам. Удар і в ближній кут пропускає Андрій Лунін. Румуни на контратаці нас спіймали зараз, друзі, і відкривають рахунок в цьому матчі. Дуже неприємний момент. І м'яч залітає в наші ворота. На жаль, ближній кут не контролював Лунін. І тут повний провал. Але нічого страшного, це тільки початок гри. Нам потрібно зараз виправити цю ситуацію. Степаненко на Циганкова, Циганков на Довбика. Артем Довбик віддає на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик просувається на Зінченка. Олександр Зінченко може бути небезпечно. Михайло отримує передачу. Проривається Миколенко. Ну, треба створювати вже перший момент в цьому матчі. Михайла Мудрика ледь не збили. Там і знову контратака від Румунії. А вони дуже небезпечні. Мен включає швидкість, віддає на Алібека знову пас. І ви подивіться, як швидко переходять в активну фазу атаки румуни. Нічого собі, момент ще один. Відбилися, але дуже-дуже важко нам на початку гри. Коман знову в нашій штрафній площі. Коман прибирає зараз Забарну, але Забарний ідеально в захисті відіграв і вибив м'яч подалі. Ну і знову румуни атакують. Ой, яка помилка в захисті! Ворота на півпусті. Лунін рятує з пустих воріт Конопля. Треба вибивати Забарний з м'ячем. Яка ж зараз пожежа була в нашій штрафній площі, друзі. Але минула біда від нас. Довбик. Ну, нарешті, можливо, в нас буде момент. Михайло Мудрик отримає передачу. Зінченко Довбика виводить сам на сам і забиває Артем Довбик. Зрівнює рахунок на тридцятій хвилині один один. Дуже добре, що ми створили цей перший момент за рахунок комбінаційної гри. Все-таки розхитали захист румунів. Тут Михайло Мудрик на Зінченка побачив простір. Ну і, звісно, Довбик там фактично з лінії штрафного майданчика вражає ворота румунів. один один, друзі. Ще одна перспективна атака в нас. Циганков віддає на Коноплю.
Конопля далі запускав Довбика, але Циганков отримує передачу. Циганков на Зінченка. Зінченко на оперативному просторі. один два камбек від збірної України. Олександр Зінченко, капітан команди, забиває гол ворота збірної Румунії. І ми дуже швидко зараз виходимо вже вперед. А нещодавно ми ще програвали румунам і, в принципі, були близькими, щоб пропустити другий м'яч. Але тут здорово Циганков побачив Зінченка, який між трьох футболістів зміг в дальній кут вразити. Циганков, передача на Судакова, контратакує збірна України на просторі, здорово! Судаков проходить. Судаков сам накручує зараз футболістів збірної Румунії. Судаков ближній кут, голкіпер рятує, який момент в нас. Кутовий розіграно, Зінченко в штрафній площі. Розвертається на Судакова, знову передача, Циганков. Михайлу не дають розвернутися, Степаненко. Кінець уже першого тайму у нас фактично. Цікаво, чим це все завершиться зараз. Степаненко, хороша проникаюча на Мудрика. І далі Судаков пробиває. На добиванні може бути зараз Зінченко. Миколенко підключається до атаки. Степаненко пробиває, знову рикошетить, але Циганков на підбиранні. Судакова простір! Судаков пробиває, рятує голкіпер. Який момент. І кутовий зараз буде, якраз уже вичерпаний час першого тайму. Навіс іде на Довбика, програється боротьба, але на підбиранні знову наші, Забарний. Ну і тут е- зараз, скоріш за все, буде свисточок, але арбітр дає догравати нам. Зінченко в штрафну заходить. Як ми тиснемо на ворота румунів, друзі. Подобається Україна в другій половині першого тайму. І знову ми не віддаємо м'яч супернику, ну і арбітр все-таки вирішив свиснути. Перший тайм на цьому завершено. Дуже динамічний матч. Чекаємо на тайм другий. Бажаємо успіху нашій збірній в другому таймі. В першому таймі ми змогли закамбечити буквально за п'ять хвилин. Ну і хочеться побачити ще забитих м'ячів. Який підкат ззаду зараз, але жовтої навіть картки не дає арбітр. Опа, тут уже ми відповідаємо своїм підкатом, а жовта нам є. Циганков отримує зараз жовту картку за фол. Румунія переходить центр з м'ячем. Коман віддає на Хаджі. Хаджі запускає Станчу. Станчу на Хаджі повертає. Хаджі запустив Алібека в ближній кут. Знову Лунін пропускає. Що ж таке? два два. Алібек під сьомим номером зараз їхній нападник. Знову вражає ворота і робить дубль. Тут пропустив знову фланг Коноплі. Забарний не встиг і Лунін не зміг відбити цей удар, на жаль. Другий тайм, на жаль, наша збірна вже не так активно грає і багато браку. Можливо, втомилися футболісти, є знову дальній удар від румунів. Але буде від воріт. І заміна, Маліновський замість Мудрика з'являється на полі. Неточна передача, але Хаджі залишився з м'ячем. Доволі технічний футболіст, син легендарного Хаджі.
Отримують передачу в нашій штрафній. Вибили подалі. Боротьба. Забарний на Циганкова. Потрібно йти вперед. Судаков. Добре запустив Зінченка. Довбик. Можна знайти варіант попереду. Маліновський, Зінченко. Зліва є відкритим Миколенко. Миколенко прокидає собі вперед м'яч. Віддає передачу на Маліновського. Зінченко повертає на Малиновського. Миколенко утримує м'яч на фланзі Миколенко, але йому складно, звісно, там зараз діяти якось продуктивно. Зінченко на Степаненка. Є простір для удару. Удар, рикошет і м'яч в румунів знову. Заміна в нас. Замість Судакова з'являється Сергій Сидорчук. Ну, тут певні питання, я думаю, будуть виникати, чому саме Сидорчук з'являється на полі. Ну і останні п'ять хвилин до завершення гри, друзі. Нам потрібно йти вперед, нам потрібно вигравати цей матч прямо зараз. Малиновський назад на Миколенка. Зінченко, втомилися вже футболісти групи атаки в нас, але Циганков на Довбика все-таки м'яч просунув. Довбик закидає на Маліновського. Маліновський, Зінченко в штрафній, Довбик! Добре, Циганков! Є гол! два три! Так. Виходимо вперед під кінець цього матчу. Віктор Циганков, можливо, рятує збірну України від е, втрати очок, друзі. Подивіться, яка радість Луніна, який сьогодні, ну, неочевидні такі, знаєте, голи пропустив. І Андрій Лунін фантастично. Зараз вболівальники підтримують. Ну, здорово. Тут Маліновський, Зінченко відчув, Довбик. І Сергій Сидорчук, по-моєму, гольову віддав. От вам, будь ласка, заміна досвідченого Сергія Сидорчука, і Циганков вже, ну, ідеальна позиція для удару. І останні дві хвилинки румуни йдуть вперед. Через лівий фланг. Просуваються. Зараз потрібно закрити весь вільний простір. Коман. Марін. Марін пробиває, влучав Степаненка. Свисти арбітр. Час вичерпано. Вибити. Вибити зараз м'яч. Миколенко подалі. І все. Матч завершено. Збірна України, як мінімум, в F C двадцять чотири перемагає румунів. Але дуже важко з рахунком два три. По ходу гри нам, ну, довелося камбечити. І ми це все-таки зробили з перемогою, друзі. Тепер чекаємо від збірної України, ну, позитивного результату, переможного рахунку в матчі проти Румунії сімнадцятого червня. Тому дякую за перегляд, друзі. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і підтримуйте збірну України. Всім до нових зустрічей.